У Кропивницькому влада має намір скоротити чисельність безпритульних тварин у місті. Задля цього міська рада підготувала спеціальну цільову програму. Вона передбачає відлов, вакцинацію та стерилізацію безхатніх котів і собак. Програма буде розрахована на три роки. Заходи з регуляції безпритульних тварин фінансуватимуть з міського бюджету. На наступний рік планують виділити шістсот тисяч гривень. В грудні програму внесуть на розгляд депутатів міської ради. Як заявили у владі, темпи відлову і стерилізації тварин безхатьків на території міста з початком повномасштабної війни суттєво сповільнилися. Цього року відловили сорок чотири тварини. Це у вісімнадцять разів менше, ніж було до двадцять другого року. Неконтрольоване розмноження чотирилапих призвело до антисанітарії. Зросла і кількість випадків захворювання на сказ серед котів і собак. Крім того, зграї безхатніх тварин час від часу нападають на містян. Це спричиняє соціальну напругу та псує імідж міста, вважають посадовці. Для відлову вуличних котів і собак у міській раді хочуть залучити додаткових фахівців. Наразі цю функцію виконує відомча служба, створена на базі комунального підприємства «Універсал дві тисячі п'ять». Однак у штаті лише один співробітник. Безхатніх тварин вакцинуватимуть і стерилізуватимуть у ветклініках міста. Також буде задіяна Держпродспоживслужба і зооволонтери. В рамках програми, серед іншого, збираються впровадити реєстр домашніх і безпритульних тварин.
На сьогоднішній день тварин чіпують, але ж обліку ніякого не ведеться. Просто чіп собаці ставлять, він не номерний, вона не реєструється. Основні завдання програми – це вилов, вакцинація та стерилізація, облік тварин вести, освітню роботу проводити, підвищення обізнаності населення щодо відповідального ставлення до тварин і інформаційно-просвітницька і виховна робота, спрямована на формування гуманного ставлення населення до тварин.
Стратегічних об'єктів менше, електроенергії для населення більше. На Кіровоградщині скоригували перелік критичної інфраструктури. Про це повідомили в облвійськадміністрації і наголосили. Це дало змогу зменшити навантаження. Відтак із понеділка в області діє не більше трьох черг відключень з режимом два через два. Іноді, кажуть у владі, вдається навіть вкластися у дві з половиною черги. Причому зі списку критичних об'єктів не викидали, просто деякі перевели на інші мережі, від'єднавши ті ж житлові масиви, які через приналежність до критичної лінії живилися постійно. В ОВА акцентують, перелік і кількість стратегічних об'єктів не розголошують, оскільки ця інформація має обмежений доступ.
До цього переліку у нас включені найбільш важливі об'єкти, що забезпечують життєдіяльність в області, які надають послуги централізованого водопостачання, водовідведення, теплопостачання.
Це система життєзабезпечення рахується. Далі підприємства харчової промисловості, агропромислового розвитку, лікарні із цілодобовим стаціонарним лікуванням, в тому числі реанімаційними відділеннями, де лікуються важкі хворі і післяопераційні пацієнти. Заклади, в яких перебувають люди, тобто геріатричні наші пансіонати, промислові підприємства та підприємства оборонного комплексу.
В Кропивницькому відкрили мистецьку виставку «Екоцид» про знищення української природи російськими військами.
Мені в снах я бачив це все, що творилось у Маріуполі, в Бородянці, в Ірпіні. Це в двадцятому році. Я просипався мокрий.
Львівський митець Віктор Проданчук передчував криваву війну з Росією. Підсвідомість малювала в голові кладовища зруйнованих будівель та винищену росіянами природу. Свої химерні сновидіння художник тоді почав трансформувати у полотна. Після нападу путінської армії, приголомшений масштабами агресії, автор створив серію картин «Незламні міста».
Кожна картина уособлює в собі Маріуполь, Харків, Одесу, Дніпро, різні, різні, різні міста. І я десь брав з кожного міста шматочки, потім це моделював. Я ці роботи довго робив, вони мені йшли, не йшли, але коли у Львів прилетіло, загинула ціла сім'я, я, в принципі, цих людей знав, це було сімсот метрів біля мого офісу, і воно так мене збудоражило, що я потім став, я тиждень працював, зранку до вечора, навіть вночі, і я ці роботи доробив. Такий був сильний, такий емоційний спалах.
Міста можна відбудувати, а от чи зможе після бойових дій до кінця відновитися природа, важко спрогнозувати, вважає митець. Ворог спалив гектари лісу, отруює мінами чорноземи та річки, під обстрілами гинуть і тварини. Зараз третина території України стала непридатною для життя. Жахливі наслідки, які війна має для довкілля та людини, художник відтворив у своїй концептуальній виставці «Екоцид».
Воно кричить, рве, розриває, вибухає і не лишає байдужим.
Над експозицією пан Віктор працював протягом двох років. Разом із дружиною Наталією створили з півсотні неординарних експонатів – картини, асамбляжі, інсталяції. Робота «Острів» демонструє, що чекає на планету в разі ядерної війни, якою погрожують росіяни.
Це земля після апокаліпсису, після атомної війни. Я показую, що там тільки вирва, там нічого живого немає, а, а, а ми просто спалені ці люди, і просто чорнота, якісь певні образи будинків, рослин, тварин і людей. І я показую, що людство, якщо не задумається, в кожній країні не буде щось робити, щоб не було диктаторів. Це може так охопити цю планету, ми просто закінчимо атомною війною.
У творах митця зелені тони контрастують з похмурими відтінками, символізуючи протистояння природи зі смертоносною зброєю. Інсталяції пан Віктор готує без поспіху, деякі по півроку, щоб на глядачів справила враження кожна деталь.
Використовує різноманітні будматеріали, фарби, хімічні розчини та навіть дитячі іграшки. До прикладу, експонат «Колона життя» змайстрував з тубуса для снарядів. Зі слів художника, це єдине малесеньке сховище, де залишиться бодай щось живе, якщо не зупинити війну.
І я показую, що ці бункери – це все це тоненьке шкло. Туди чорнота зайде і тільки лишиться трошки зеленого. Чи ця чорнота поглине цю зелень, чи ця зелень поглине чорноту. Оце така філософія п'ятдесят на п'ятдесят, що переможе.
У серпні виставка вирушила в турне українськими містами. Роботи подружжя Проданчуків вже експонувалися у Львові та Дніпрі. В Кропивницькому експозиція пробуде до кінця грудня. Від творів у глядачів мороз по шкірі, а на окупантів тільки злість.
Знаєте, перше враження зразу сум. Сум сьогодення. Хай вони мають те, що вони принесли до нас.
Наразі митець веде перемовини про те, щоб показати свій арт-проєкт в закордонних галереях. Незабаром його роботи можуть розмістити в резиденції Папи Римського у Ватикані. І європейці на власні очі побачать, який мир за собою несе Росія. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.
Вогняна помста через сварку. На Кіровоградщині місцевого жителя підозрюють у підпалі трактора родича. Встановлено, що чоловік прийшов на територію колишньої тракторної бригади, облив техніку потерпілого легкозаймистою речовиною та підпалив її.
У Голованівському районі сорокасемирічний чоловік умисно підпалив трактор свого родича через конфлікт. Правопорушника затримали у порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі повідомили йому про підозру за частиною другою статті п'ятнадцять, частиною другою статті сто дев'яносто чотири Кримінального кодексу України «Умисне знищення або пошкодження майна, вчинене шляхом підпалу». У межах кримінального провадження триває встановлення всіх обставин події та розміру завданих збитків. Максимальне покарання за вказаний злочин становить до десяти років позбавлення волі.
Однією з найболючіших проблем, яка виникає в умовах війни, є схильність людей ставити власне життя на паузу. Коли зупиняється життєва динаміка, таким чином і відбувається психоемоційний застій. Людина ніби замирає в очікуванні кращих часів. Підсилюється тривога та безнадія і послаблюються сенси, мотивація, прагнення. Коли зупиняється життєва динаміка, зупиняється і перспектива. Коли немає перспективи, немає і надії, а без неї в теперішніх умовах ніяк. Тож варто собі нагадати про природню властивість людини щодо відновлення психоемоційного стану та рухатися. Рухатись до емоцій, які потребують Визнання та проживання. Фокусуватися на саме тому, що можливо контролювати вам. Рухатися до людей, які можуть стати для вас міцною психоемоційною підтримкою. Разом з цим намагатися створити для себе мікроритуали, які будуть вас наповнювати, надихати. Це може бути приємне чаювання, прогулянки або посмішка випадковому перехожому. Разом з цим не слід забувати про те, що необхідно турбуватися і про фізичний стан свого тіла, сон, правильне харчування – це все надає нам сил. Війна – це є випробування на мужність, яке проявляє справжню стійкість людини. Тож варто знайти себе в цій непростій історії, озброїтися власною силою та прямувати вперед до цілей.